Вона вродить сина, ти дасиш імення Ісус, тому що Він спасе людей своїх від їхніх гріхів. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми розглянемо ще одного представника цього імені, імені Ісус. Наряду з Ісусом Христом у Біблії представлений ще інший Ісус, якого ми називаємо Ісус Навін, Єгошуа, в українській Біблії так і називається книга. По суті, вся книга описує про Ізраїль, але там є і історія самого автора, і її варто прочитати, з нею ознайомитися. Оскільки приблизно вісім із десяти носіїв імені дуже схожі між собою по характеру, по вдачі е- і іншим рисам, лише двоє можуть бути кардинально протилежними в своїй поведінці. Тому ми розглянемо основних носіїв цього імені і таким чином дещо побачимо в характері і поведінці, і в житті Ісуса Христа. І так, Ісус Навін. Перший раз він появляється в книзі Числа, вірніше про нього описується в тринадцятому розділі, коли Мойсей відправляє розвідників, іншими ще словами, соглядатаїв. Від кожного коліна, їх було дванадцять, він направляє в Ханаанську землю, щоб розвідати. Така була воля в громади. І ось двоє серед цих представників із дванадцяти був і Ісус Навін. Він був представник Єфремового коліна. І коли вони пішли, розвідали, там описує весь тринадцятий розділ, в чотирнадцятому розділі описується про те, як вони повернулися. І ось десять із дванадцяти почали розслабляти народ, вони почали говорити, що, ми туди, що нам туди не варто йти, що ми нічого там не зможемо зробити. І народ почав бунтуватися, тому що вони певною мірою почали розуміти, що ця затія нічого доброго не принесе. І лише двоє із десяти вони говорили про те, що варто цього робити. Адже ці мужі сорок днів були в ізраїльському, тобто там, в Палестині, розвідували, а тут вони приходять і розповідають. Ну, зрозуміло, що народ почав бунтуватися і е, описується про те, що Ісус Навін і Калів сказали до громади: край дуже хороший, Господь впровадить нас, тільки не бунтуйтеся. Але народ е, продовжив бунтувати, і сказала вся громада, щоб камінням закидати їх. Але слава Господня е, появилася в скинії Завіту. І завдяки цьому вони залишилися живими, тому що Господь сам захистив. Тобто, по суті, вони вийшли живими із цієї ситуації. Паралельно ми можемо згадати Іоанна восьмий розділ п'ятдесят дев'ятий вірш, де сказано, що схопили фарисеї вже каміння, щоб кинути в Ісуса, вже Ісуса Христа, та Ісус сховався і з храму пішов. Тобто ми бачимо таку паралель. Паралель між Ісусом Навіном і Ісусом Христом. Так як сорок днів Ісус Навін розвідував Ханаан, то сорок днів Ісус Христос був в пустині. Звичайно, що після смерті Мойсея Ісус Навін зайняв місце його, і Господь говорив з ним, і Ісус Навін, як ми бачимо, проявив себе мужно і відважно, і наполегливо. Повертаючись до Ісуса Христа, в Матвія двадцять шостий розділ, тридцять дев'ятий вірш, де Він був в Гефсиманії, там сказано слова, що Христос сказав: «Та не моя воля, а твоя хай буде». Тобто Ісус Христос, як і так, як і Ісус Навін, проявив мужність та відвагу. І можна багато говорити про Ісуса Навіна, озвучувати історію, проводити певні паралелі, але якщо просто зрівняти, ми бачимо, що мужність і відважність, вона була присутня саме цьому імені, саме носіям цього характеру. Тому в певній мірі Ісуса і назвали е, цим іменем. Тобто відвага, сила або хоробрість е, є присутні для цього імені. І важливо зазначити, що книга Ісуса Навина, вона описує, по суті, все життя самого автора. І двадцять четвертий розділ, який є заключним, він описує доволі цікаві слова, які є закликом навіть на сьогоднішній день, незалежно, що пройшло стільки багато років. Ісус Навін сказав: «Бійтеся Господа, служіть Йому в невинності та правді. Повідкидайте богів, яким служили батьки ваші, та служіть Господові. А якщо в очах ваших служити Господові зле, виберіть собі сьогодні, кому будете служити, чи богам, що служили батьки ваші, чи богам, що сидите в їхньому краї». І далі доволі такі ці слова: «А я та дім мій будемо служити Господові. Амінь».